Є новина, друзі. Я думаю, вже всі бачили випадок лагідної мобілізації у Львові. Посилання в профілі, там телеграм-канал і там є відео. Якщо не бачили, подивіться. Досить змістовне відео. Троє військових е, працівників Т Ц К вели е, чоловіка. Ну, як потім ми дізналися від е, Т Ц К, є офіційне повідомлення, що його вели нібито з В Л К, яке він пройшов, і от вони його вели до е, Т Ц К. Ну, по-перше, якщо вести людину до е, Т Ц К, його не треба було вести, він з В Л К мав сам собі переїхати до Т Ц К. Тому що не можна затримувати людину по дорозі. Людина навіть має право, згідно закону, відмовитись від В Л К. І йому на той момент не виписана ще поки що повістка, я так розумію, е, бойова. Його просто доставляли, щоб він не втік. Ну, знаєте, як в нас відбувається, у нас є закон, але є, ну, незаконні дії відповідних е, установ. І от люди, жінки, чоловіки відбили цього чоловіка, скандал створився, там не було поліцейських, поліцейські прийшли е, пізніше, і чоловік втік. Втік, і його відбили. Там зчинився конфлікт, працівник Т Ц К, там чітко чути, матюкав жінку, якийсь чоловік за, за нього заступився, махнув на нього якоюсь шматою, той йому відповів, почав його м, е, бити, намагався бити, і їх розборонила, в принципі, м, поліція. В Т Ц К повідомили, що він пройшов В Л К, втік і буде оголошений в розшук, і що не можна перешкоджати м, діям військових. А також повідомили, що один з е, працівників Т Ц К отримав тілесні ушкодження, і вони про це написали заяву е, в поліцію. До чого я все це говорю? Що от бачите, до чого ми довели суспільство, що просто люди, які не знають навіть цього чоловіка, якого ведуть з В Л К до е, Т Ц К для того, щоб дати йому бойову повістку, хоча він має сам, ну, цей процес зробити і по закону прийти в Т Ц К, отримати бойову повістку або отримати там військово-обліковий документ. Люди просто по дорозі не вірять, не вірять структурі Т Ц К, не вірять цій організації, розумієте, не вірять, не довіряють і просто відбивають чоловіка. Ну, це такі, це ж якийсь такий, знаєте, е, моральний стимул. Тобто люди морально не вірять цій організації. Значить, владі щось з цим треба робити. Тому що це велика проблема. Нема довіри до Т Ц К. Вже багато депутатів говорять про розформування Т Ц К. Я думаю, що це скоро відбудеться, тому що просто Т Ц К не зможе працювати, тому що люди їм не довіряють. Напишіть, що ви думаєте. Чи довіряєте ви Т Ц К?